Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про екосистему будинку, в якому самі живете. Вивчите принципи безпечного існування в цій екосистемі. Давайте навчатися разом. Пригадай, що спільного та чим відрізняються природна і штучна екосистеми. Назви наявні у твоєму житлі побутові речі чи пристрої, які працюють завдяки електроенергії. Однією із штучних екосистем, створених людиною для задоволення власних потреб, є житло. Приватні будинки, квартири у багатоквартирних будинках. Його вважають екосистемою в мініатюрі. В екосистемі житла може бути чотири види енергії: електрична, теплова, світлова і енергія, що надходить з їжею. Інколи люди захоплюються використанням енергії і забувають про наслідки марнотратства для сімейного бюджету та соціальну відповідальність за збереження ресурсів. Тоді як у збалансованій екосистемі житла відсутнє зайве споживання електроенергії і таких ресурсів, як природний газ, гаряча вода. Харчові продукти наявні в ній у достатній кількості, але споживання збалансоване і не перевищує добову норму калорій. Економити – це просто і корисно. Всього лишень не поспішати спалювати чи викидати на смітник те, що видається непотрібним і зайвим. Для тебе цілком посильно паперові відходи збирати і здавати на переробку. Речам, які вважаєш для себе старими, давати друге життя або ділитись з тими, хто їх потребує і не вважає старими. Органічні відходи, траву, листя компостувати, щоб потім мати безкоштовне добриво. Тоді сміття навколо нас стане набагато менше.
Природним екосистемам властиве самовідновлення. Екосистему житла створює, підтримує та відновлює людина. Якби в екосистемі лісу воно не відбувалося, то за десятки років ліс перетворився б на звалище листя, гілок і стовбурів повалених та відмерлих дерев і трав. Щось подібне станеться, якщо людина не буде піклуватись про відновлення екосистеми житла. Поряд з людьми в екосистемі житла мешкають інші організми. У горщиках ростуть кімнатні рослини, а в акваріумі водяні. Вони сприяють нормальному складу повітря, вуглекислий газ поглинають, а кисень виділяють, стабілізують вологість повітря, а ще створюють затишок і покращують настрій. В екосистемі житла завжди є тварини. Крім домашніх улюбленців, у будинку чи квартирі часто оселяються без відома людини та попри її бажання міль, таргани, мухи, павуки, блохи, миші. Всі вони потребують зовнішніх джерел харчування. Ними є харчові продукти, які вживають люди, а в окремих випадках і організм людини. Для природних екосистем не існує поняття шкідники. Усі живі істоти приносять певну користь системі, підтримуючи її існування. У штучних екосистемах істоти, які заважають системі функціонувати належним чином, розглядаються як шкідники і знищуються. Тому для екосистеми житла перелічені істоти є шкідливими, і люди намагаються різними способами позбутися від них. На екосистемі житла позначається наявність забруднювачів у повітрі. Забруднюють повітря отруйні речовини, що виділяються штучними матеріалами, з яких виготовлено меблі, лінолеум, деякі оздоблювальні матеріали. Забруднювачі екосистеми житла містяться у продуктах згорання природного газу, в газових плитах та котлах. Вкрай небезпечним забруднювачем є тютюновий дим. Не варто нехтувати вологим прибиранням, витрушуванням речей. Так ти захистиш екосистему житла від кімнатного пилу, який є не лише мікроскопічними частинками ґрунту і піску, а містить у собі пилок рослин, ворс з оббивки меблів і килимів, м'яких іграшок.
Потерпають від пилу шкіра, очі, дихальні шляхи і органи травлення людини. Основна небезпека полягає в тому, що кімнатний пил – ідеальне середовище існування пилових кліщів. Речовини, які виділяють ці комахи, шкідливі для здоров'я людини. Нерідко на нечищених тривалий час фільтрах кондиціонерів, хлібові, фруктах і овочах, що довго зберігаються, з'являється пліснява. Спори цвілевих грибів створюють біологічне забруднення приміщення. Вони довго живуть у кімнатному пилу і теж шкідливі для здоров'я, бо можуть спровокувати бронхіт чи алергію. Відсутність повітрообміну у квартирі, провітрювання сприяє нагромадженню речовин, які виділяються неякісними штучними матеріалами, кімнатного пилу, шкідливих газів, що може призвести до всіляких захворювань. Тому провітрювати кімнату обов'язково потрібно. Побутова хімія, засоби гігієни, хоча і є помічниками людини, але поповнюють перелік забруднювачів екосистеми житла, якщо зберігати їх відкритими та не дотримуватись правил захисту під час роботи з ними. Забруднення шкідливим випромінюванням є особливим видом забруднення екосистеми житла, тому що його не можна побачити чи відчути органами нюху. Його створюють побутові електроприлади, яких не бракує у сучасних квартирах. Кожний із зображених на малюнку предметів та їм подібні створюють зручності й потрібні у побуті. Проте надмірність їхнього використання не лише обертається витратами електроенергії, а й негативно впливає на здоров'я людини. Виконай завдання 1. Поміркуй, чому не варто розміщувати телевізор, комп'ютер, електронний годинник у спальній кімнаті. Якщо цього не уникнути, то до яких заходів слід вдаватись, що кімната була екологічно безпечною для відпочинку? А зараз пошукайте інформацію в інтернеті. Економити електроенергію і ресурси і тим самим підтримувати екологічну систему житла можна по-різному. Пошукай в інтернеті інформацію на тему «Як зробити екосистему житла безпечною для людини». Презентуй знайдений контент у класі однокласникам і однокласницям.
А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 30, це сторінки 216-219 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 215. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!